Форсунки стаг W031 BFC 2 циліндра жеклерами, штуцерами в колектор і розподілювачем. Форсунки стаг W031 використовують в монтажі на пропан-бутанових чи метанових автогазових системах. Їх поодиночне виконання значно полегшує монтаж у підкаботному просторі та дозволяє розмістити форсунку максимально близько до точки врізання у пусний колектор. Конструкція форсунки призначена для забезпечення точного часу впорскування в будь-яких умовах. Це було досягнуто за рахунок використання спеціальних матеріалів більш легкої та простої конструкції, що гарантує чудову стабільність за різних умов навколишнього середовища, зокрема температури та тиску. Опір форсунки 1,9 Ом. Роз'єм форсунки тип вольтек. Вихід з форсунки діаметр 6 мм. В комплекті Розподілювач, діаметр 12 мм. Є можливість встановити датчик тиску і вакуум PS04, який можна повертати на 360 градусів навіть після встановлення. Також штуцер входу газу, заглушка, ущільнюючі кільця, стопорне кільце. Жеклери, штуцерав колектор, ущільнюючі кільця також стопорні кільця. Гарантійний талон. На форсунці є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.